На сьомий рік Зеленський таки збудував поліцейську державу. Поліцейська держава – це не метафора, це буквально те, що ми бачимо. Поліцейські раптом відчули себе частиною репресивної машини. Сьогодні в Україні побитий ветеран – це проблема не окремого мусора, а всієї державної машини, яка тепер офіційно працює кулаком. Білорусизація України вже відбулася. Вітаю, друзі. Отже, тут тихенько соцмережі розповідають, що Зеленському, Зеленський перевалив на сьомий рік президентства. Отак от. Хто це в нас такий прострочений? Може, Конституція? Так вони її розтоптали. Дивна історія. У дев'ятнадцятому році Зеленський приходив із гаслом «Якщо я раптом порушу закон, я складу повноваження». Те, що він вже прострочений, пішов сьомий рік його президентства, але важливо інше. На сьомий рік Зеленський таки збудував поліцейську державу. Президент ще досі Зеленський, закон уже давно не закон. Сьогодні розпочався сьомий рік простроченого Зеленського. І це не дієтичний йогурт, який просто зіпсувався. Це глава держави, в якої зіпсувалось буквально все, крім амбіцій. Тобто Зеленський зруйнував майже всі, як майже всі державні інститути. Вони просто знищені, включно із силовиками. І що вже говорити про поліцію? Поліцейська держава – це не метафора, це буквально те, що ми бачимо, коли сімнадцятирічного учасника оборони Києва, який взяв до рук зброю в перші дні вторгнення і пішов захищати Київ, б'є патрульний. Просто так, без приводу. А потім система відповідає хором: ну то й що? Депутат Володимир Ар'єв написав депутатський запит до міністерства. Справа в тому, що один із е, постраждалих від поліцейської сваволі, а це була група студентів Києво-Могилянської академії. Один з них – син народного депутата і військовослужбовця нинішнього Юрія Сиротюка. Я Юрія Сиротюка знаю років, мабуть, під тридцять. І знаю його як дуже послідовного, патріотичного і відповідального громадянина. Очевидно, що син яблучко від яблуні, тобто те, що син пішов в сімнадцять років захищати Київ, це більш ніж показово. Те, що син поступив в Києво-Могилянську академію, а в Києво-Могилянську академію не приймають по блату, як відомо. Це свідчення того, що яблунь, яблуко від яблуні – це ще й певні світоглядні принципи. Хочу нагадати, що під час затримання могилянців поліція нахабно розмовляла російською мовою і на вимогу студентів перейти на державну вони ще й почали комизитися там. Ну і от на запит Володимира Ар'єва ем ве ес клепанула совковий від, совкову відписку «Відчепіться, ми зайняті». Ну, виявлено деякі порушення, ведеться службове розслідування. Кажуть, то вже дев'ятий рівень пекла бюрократії, на десятому вибачення, але куди ще? Туди ще ніхто не добрався. Усі ключові персонажі поліцейської опери. Перший – патрульний, що помилився кулаком. Другий – його начальник, який не в курсі. Третій – головмусор міста, який нічого не бачив. І четвертий – міністр, який на фоні корупційних скандалів ем ве ес, схоже, взагалі перестав розрізняти громадян, поліцейських і паперові стіни. Справа в тому, що Юрій Сиротюк, в бутність головою фракції Київради, був ще й, е, по-моєму, чи не секретарем правового комітету Київради. Тобто він весь час мав контакти з поліцейськими. І тоді до нього бігали як по свячену воду. Але ж Сиротюк – це ж не зелена влада, розумієте? Сиротюк на фронті, тому можна знущатися. Ну і от замість вибачень до е, сина Сиротюка, дуже самодостатнього хлопця, почали бігати всякі рішали. Ну, і до Сиротюка. Вони дзвонять, шепочуть, прочуть, просять не качати ситуацію, бо інакше всім буде незручно. Зручні, зручніше, очевидно, коли громадяни мовчать, сапуть в тряпочку, а поліція їх метелить безбожно, як хоче. Це вже не випадок, це вже схема. Мені здається, що е, поліція, яка за три роки супроводжувала е, представників Т Ц К При цій людоловлі вуличній вона так ошаліла без, від безкарності, що це вже закритий клуб. Причому якраз поліцейські раптом відчули себе частиною репресивної машини. Тобто їм ще й, ну скажімо так, через систему відбору створили такий кадровий тил, кадровий потенціал, куди явно з совковими замашками натягували персонажиків. <clears throat> Головне, це вже система, я вже говорив, відбиті руки <laughs> у тих, хто мусив захищати, відмита відповідальність у тих, хто б'є, і абсолютна тиша в офісі президента, де вже давно живуть за принципом мусора, але свої. До речі, в цьому шоу під назвою «Реформа поліції Нацгвардії Прикордонна служба ем ен ес» усі актори другорядні. Головна роль за Міністерством внутрішніх справ, головного продюсера корупції. Створено повноцінну поліційну державу на честь, свободу і закон просто не вистачило рядка у бюджеті. Юрій Сиротюк, фронтовик і депутат, батько побитого хлопця, з іронією резюмує: у них в системі координат кулак – головний метод дотримання права. Це говорить фронтовик. Тобто, на що розраховують ця мусорня, бо інакше їх не назвеш, після повернення людей з фронту? На що вони розраховують? Так от сьогодні в Україні побитий ветеран – це проблема не окремого мусора, а всієї державної машини, яка тепер офіційно працює кулаком. Не судом, не честю, не законом. Кулаком. Ну, подивіться, що вони витворяють навіть із екс-президентом, хоча ексів не буває. Президент – це почесне звання довічне, але у відставці. Отже, ми пам'ятаємо дев'ятнадцятий рік, Зеленський казав, що ми всі просто люди, та ми, він казав, що ми всі президенти. Так от, пане Зеленський, у поліцейській державі люди – це ті, кого б'ють, а поліція – це ті, хто не бачить порушень. І ще трошки іронії. На День поліції ми вже точно знаємо, кого будуть нагороджувати. Бо що ж, не ветерана ж нагороджувати. Нагороджувати тих, кого відгороджують зараз. І це абсолютно ганебна історія, яка, ну, фактично, ми всі боялися білорусизації України. Білорусизація України вже відбулася. Поки найактивніша частина українців воює на фронті, вся ця бидломаса, яка під парасолькою Зеленського зайшла у владу, за російськими лекалами збудувала таки тут Білорусь. Збудувала.
І творці цієї білорусизації, ми їх всіх знаємо поіменно. Такий собі Подоляк встиг навіть попрацювати в медіа білоруських. Брат його, до речі, співробітник спецслужб російських, здається, вже покійний. А що вже казати про Єрмака, Татарова і проче, і проче. І дистанційного Портнова, який цим всім підкеровує із-за кордону. Так що Зеленський, можна сказати, завершив формування поліційної держави на початок сьомого року свого президентства. Амінь.